When you are part of God's kingdom of light, darkness has no power over you.
Якщо ви належите до Божого царства світла, тоді темрява не має над вами влади, сатана не має контролю.
Satan has no control. Take your place in Christ and rise up in your God-given authority.
Займіть своє місце у Христі і піднімайтеся в своїй Богом даній владі. Зміцнюйте перемогу Ісуса над ворогом через біблійний принцип про силу крові Ісуса.
Enforce Jesus' victory over biblical principles on the power of the blood of Jesus.
Використовуйте їх, будьте переможцями і залишайтеся сильними у ці останні дні. Зростайте духовно, це допоможе вам оцінити, де ви, покаже, як піднятися на наступний рівень і досягти зрілості у вашому ходженні з Богом. Ім'я Ісуса визначає, хто ви у Христі і вашу владу віруючого. Ім'я Ісуса має владу на небі і на землі. Перемагайте зло цим іменем, кров'ю Ісуса і Словом Божим. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Billy Brim from Prayer Mountain in the Ozarks is here again today with some really good things.
Біллі Брім із служіння молитовна гора в Озарксі сьогодні з нами знову, і вона має хороші речі.
Billy, we're looking forward to hearing it.
Біллі, ми хочемо послухати тебе.
Well, you know, Gloria, uh, I have been uh, commissioned by the Lord to teach on the authority of the believer.
Знаєш, Глорія, Господь дав мені доручення навчати про владу віруючого.
Хвала Богу.
Бо ми живемо в такий час, і ти знаєш, що брат Кеннет Хейгін написав книгу «Влада віруючого».
Because uh, we've come to this time, you know, that both uh, in his book, Kenneth E. Hagin, of course, he wrote The Believer's Authority.
І у передмові до цієї книги він написав,
And in his um, foreword of the book, he said, back in the nineteen forties, I asked myself the question, do we have an authority we don't know about, that we're, we haven't discovered, that we're not using?
що у сорокові роки я запитав себе, чи маємо ми владу, про яку ми не знаємо, яку ми не виявили і яку ми не використовуємо?
I'd had little glimpses of spiritual authority once in a while.
Час від часу я мав певні спалахи розуміння духовної влади.
But like others, I'd stumbled upon it and had exercised it without knowing what I was doing.
Але, як і інші, я вживав її, навіть не знаючи, що я роблю.
I, I know one of those times he stumbled upon it, Brother Hagin.
Я знаю один з таких випадків, коли брат Хейгін зробив це.
I know you've heard him tell the story about, uh, I forgot the brother's name, but he was a Sunday school attendant, uh, superintendent at the church where Brother Hagin uh, preached.
Я знаю, що ти чула, як він розповідав цю історію. І я забула ім'я того брата. Але він був керівником недільної школи у тій церкві, де проповідував брат Хейгін.
And he fell down in an oil well, and he got all cut up, oil drilling rig, whatever.
Він впав у нафтову свердловину і дуже сильно поранився.
You remember that story?
Ти пам'ятаєш ту історію?
And he died.
Так.
Він помер.
But before he died, uh, he, he went to the hospital.
Але перед смертю він пішов до лікарні.
For Brother Haynes, Brother Haynes was his name.
Брат Хейнс, звали його брат Хейнс.
And so Brother Hagin went to the hospital.
І брат Хейгін пішов відвідати його у лікарні.
Brother Haynes was in the hospital. They were working with him desperately.
Брат Хейнс лежав у лікарні.
You know, he'd been terribly mangled.
Лікарі відчайдушно намагалися врятувати його життя.
And Brother Hagin was sitting out there in that hallway, and he would say, Lord, I need him.
Він був дуже сильно поранений в результаті падіння. І брат Хейгін сидів у коридорі і сказав: «Господи, він мені потрібен.
He's the best church member I've got. He gives uh, thirty percent of his uh, salary.
Він найкращий член нашої церкви. Він найкращий керівник недільної школи.
He's the best Sunday school superintendent. He visits every person that's not there every week.
Він відвідує кожну людину, яка не приходить на зібрання.
Uh, I don't know what I, I've got him.
І якщо я його потребую, то і ти його потребуєш».
And if I need him, you need him.
Він
He was
Він
заступався.
interceding, and he was pleading his case.
заступався. Він молився про це.
Так.
So Anyway, he, he said, I noticed that if I would get sleepy and doze off, uh, Brother Haynes, his vitals would go down.
І він сказав: я звернув увагу на те, що коли я втомлювався і починав засинати, життєдіяльність брата Хейнса згасала.
But if I'd wake myself back up and I'd get going again, he'd come back.
Але як тільки я прокидався і продовжував молитися, його стан покращувався.
Well, finally, he did come back.
Нарешті він повністю отямився.
And actually, Brother Haynes had died, and he had gone to heaven.
Звісно, пізніше брат Хейнс помер і пішов на небеса. Але в тому випадку він був зцілений і
And he was healed, though, and he came back to church.
Хвала Богу.
повернувся до церкви.
And when he got to church, he gave his testimony.
І коли він повернувся до церкви, він розповів своє свідоцтво, і він сказав: «Ніколи не журіться про тих, хто померли і пішли на небеса».
And he said, don't ever feel sorry for anybody that dies and goes to heaven. And he started talking about how wonderful it was. And he said, I wanted to stay.
І він почав говорити про те, якими чудовими є небеса.
But Jesus told me, you have to go back.
І він сказав: «Я хотів
There Brother
Вони
залишитись, але Ісус сказав мені,
Hagin won't
використовують.
ти маєш повернутись назад.
let you come.
Брат Хейгін не
That's not the one
Хіба це не той, хто сказав, вони
відпускає тебе».
Well, that's, that was
Це
використовують це
someone else.
був хтось інший.
Well, we're gonna
ім'я чи щось
Ми
talk about him later.
подібне?
поговоримо про того чоловіка пізніше.
But he said, Brother Hagin won't let you come.
Ісус сказав йому: брат Хейгін не відпускає тебе.
So that's one of the times that Brother Hagin stumbled up on authority.
Отже, це був один з тих випадків, коли брат Хейгін використав свою
He said,
Хвала Богу.
владу.
on it. I didn't know what I was doing.
Він сказав: я спіткнувся об неї, я не знав, що я робив.
And then I thought, God's trying to show me something.
І потім я подумав, Бог намагається показати мені щось.
So I started studying along the lines of the authority of the believer.
І я почав досліджувати, що говорить
I came across uh, an
Хвала Богу.
Писання про владу віруючого.
article in the Pentecostal Evangel about the words uh, power and authority.
І в одному з п'ятидесятницьких журналів я виявив статтю, в якій говорилось про слово «сила» і «влада».
And then I came across a pamphlet by uh, John A.
І потім до моїх рук потрапила книжечка Джона Макмілана, який був місіонером в Китаї і на Філіппінах.
McMillan, who's a missionary to China and the Philippines. Here's the part I want you to get.
І ось частина, яку хочу, щоб ви почули.
As a result of my studies, I concluded that as a church, we have authority on the earth we've never yet realized, authority we're not using.
В результаті моїх досліджень я прийшов до висновку, що церква має владу на землі. Але ми не усвідомлювали це, і ми не використовували цю владу.
A few of us have barely gotten to the edge of that authority.
Лише дехто з нас ледве доторкнувся до того, щоб використовувати її.
But before Jesus comes, there's going to be a whole company of believers who will rise up with the
Але перед приходом Ісуса буде ціла група віруючих, які підведуться
Так, амінь.
authority that is theirs.
і будуть використовувати владу, яка їм належить.
They will know what is theirs, and they will do the works that God intended they should do.
Вони будуть знати, що вона їм належить, і вони будуть робити те, що Бог хотів,
So then we
Хвала Богу.
щоб вони робили.
come to our title for this week and next.
І ось ми підходимо до назви цієї теми, яку ми обговорюємо цього та наступного
The weapons of our warfare are not carnal, but they're
Так.
тижня.
mighty through God to the pulling down of strongholds.
Зброя нашої боротьби не плотська, але сильна Богом на руйнування твердинь.
There's gonna be a, a, a group, a
Правильно.
Буде група людей, підніметься група віруючих, вони не будуть плотськими.
company that rises up. They're gonna be not carnal. They're gonna be walking with their spirits dominating them, and they're gonna know and exercise their spiritual weapons
Їхній дух буде контролювати те, що вони роблять. І вони будуть знати, як використовувати свою духовну зброю, бо вона
Хвала Богу.
because they have to.
знадобиться. І ось в моїх руках книга «Влада віруючого», написана людиною, яка так надихнула брата Хейгіна.
Here we are coming, and this is a, a book, The Authority of the Believer, by that man that Brother Hagin said inspired him. So those pamphlets have been put into a book.
Його статті були зібрані у цю книгу. І він сказав у передмові:
And he said, um, in his preface, the rapidly approaching end of the age is witnessing a tremendous increase in the activity of the powers of darkness.
кінець цього віку, який стрімко наближається, характеризується великим посиленням активності сил темряви. Це відповідає Писанню?
Well, is that scriptural? Yep.
Так.
How is it scriptural?
Це відповідає Писанню?
It's scriptural because over in the book of Revelation, he said the devil coming down to you has great wrath because he sees His time,
Відповідає. Бо в книзі Об'явлення сказано: «Зійшов до вас диявол у великій люті, знаючи, що небагато йому залишається часу». Мало, він нетривалий.
У нього мало часу.
his fixed time.
Сьогодні ми поговоримо про те, що нам потрібно знати нашого ворога.
Now, today, we're gonna look at know your enemy. The weapons of our warfare are not carnal.
Зброя нашої боротьби не плотська.
You can't have a warfare if you don't have an enemy.
Ви не можете вести битву, якщо немає ворога.
Who is the enemy?
Хто ворог?
His very name, Satan, is Hebrew for adversary.
Його ім'я сатана. На івриті це означає противник. Він наш супротивник.
He's your adversary.
Він мій супротивник.
He's my adversary. He was Jesus' adversary.
Він був супротивником Ісуса.
And it written, I want to start out with this, um, verse from the scriptures, First John three eight.
І я хочу почати читати з цього місця Писання. Перше Євангелія Івана три вісім.
For this purpose, God's a God of purpose.
Для цього або для цієї мети.
For this purpose, the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil.
Бог є Богом мети. Для цього з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Я дещо читала, коли готувалась до цих передач, Глорія, і я раніше про це не думала.
I was reading something when I was preparing for this story, and I hadn't thought about it before. But Brother Hagin said in his book, The Triumphant Church, you don't ever see anywhere in the, in the Old Testament that God told anybody to do anything about the devil.
Але брат Хейгін сказав у своїй книзі «Тріумфуюча церква». Ви не побачите, щоб у Старому Завіті Бог казав комусь щось робити з приводу диявола.
They didn't cast out devils 'cause they couldn't.
Тоді вони не виганяли демонів, бо не могли. Вони не мали влади робити це.
They didn't have the authority to. It wasn't until Jesus came and was
Лише коли прийшов Ісус, і Він проявився,
Так, вірно.
manifested to destroy the works of the devil that then we begin to see what we can do, and he restores it to us for the purpose that we do use the weapons of our warfare.
щоб знищити діла диявола. Лише тоді ми почали розуміти, що ми можемо робити. І Він відновив це для нас, для того, щоб ми використовували зброю нашої боротьби.
And I want to read from Brother
Хвала Богу.
Я хочу прочитати трохи з книги брата Хейгіна «Тріумфуюча церква».
Hagin's, uh, The Triumphant Church here
І ми поговоримо про те, що нам потрібно знати нашого ворога.
a little bit about today's gonna be Know Your Enemy. You have to know your enemy. You have to know how he acts.
Нам потрібно знати нашого ворога.
You have to know who's giving you those thoughts, what he will do.
Нам слід знати, як він поводиться.
So this is reading from Brother Hagin's book, The Triumphant Church.
Вам слід знати, хто дає вам ці думки, і що він буде робити. Отже, я читаю з книги брата Хейгіна «Тріумфуюча церква».
Satan took possession of man's lost dominion.
Сатана захопив втрачене людством панування. Коли Бог створив людину, ви пам'ятаєте, що він сказав у книзі Буття один двадцять шість?
Whenever God created man, you remember what he said in, in Genesis one twenty-six?
Він сказав: «Створимо людину по образу нашому і на подобу нашу.
He said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have what?
І нехай що?
І нехай панують.
What?
Що?
Dominion.
Панують.
Панують над рибами морськими, птаством небесним та над всім плазучим, що плазує по землі.
Dominion. Over the fish of the sea, the fowl of the air, everything that creeps, all the earth. Let them have dominion over the works of our hands.
Нехай панують вони над ділами рук наших».
I don't see anything left out.
Здається, тут нічого не забуто, чи не так?
Нічого не забуто.
Nothing is left out. Man was created to dominate.
Людина була створена панувати.
It says that in Genesis one twenty-six, and it says that in Psalm chapter eight.
Це написано в книзі Буття один двадцять шість. І про це ж говориться в восьмому псалмі.
You made him to have dominion over the works of your hands.
Поставив його володарем над творінням рук твоїх.
I did a book for Lester Sumrall, and Gloria, you knew Brother Lester.
Якось я компонувала книгу для Лестера Самрала.
Yeah.
Так.
And he was one that took dominion.
І, Глорія, ти знаєш брата Лестера?
And he said, in this life, you are either gonna dominate or you're gonna be dominated.
Він був чоловіком, який панував. І він сказав, у цьому житті або ви будете панувати, або над вами будуть панувати.
You were made to dominate.
Ви були створені панувати.
Now, In the Old Testament, though, we don't see, we, we see people walking in miracles and all kinds of things, but we don't see where God told them, now take my name and cast out devils.
Однак у Старому Завіті ми бачимо людей, які ходять в чудесах і надприродному, але ми не бачимо, що Бог сказав їм: «Візьміть моє ім'я і виганяйте демонів».
Because something had happened.
Бо щось сталося.
God gave man dominion.
Бог дав людині панування.
He gave Adam dominion over all the works of his hands.
Він дав Адаму панування над всіма справами рук своїх.
But something happened.
Але щось сталося.
Адам все віддав.
Adam gave it away.
Адам все це віддав.
Satan possession of man's lost dominion.
Сатана заволодів втраченим пануванням людини.
In the beginning, Adam had the dominion over this world, and in that sense, Adam was made the god of this world.
Спочатку Адам панував над світом. І в цьому розумінні Адам був богом цього світу.
But when Adam and Eve ate of the forbidden fruit, their eyes were opened, and they knew good and evil.
Але коли Адам і Єва з'їли заборонений плід, їхні очі відкрились, і вони пізнали добро і зло.
God had told Adam and Eve that in the day they ate of the fruit, they would die.
Бог сказав Адаму і Єві, що того дня, коли вони з'їдять цей плід, вони помруть.
They didn't die physically that very earth day, but they died spiritually.
Вони не померли фізично того ж дня, але вони померли духовно.
And when they died spiritually, they were cut off from God by that act of obedience, disobedience.
І коли вони померли духовно, вони були віддалені від Бога цим актом непослуху.
Adam forfeited his dominion on this earth to the devil.
Адам віддав своє панування на цій землі дияволу. Адам передав своє панування сатані через непослух і дозволив сатані стати богом цього світу.
Adam sold out his dominion to Satan through disobedience and allowed Satan to become the god of this world.
В нашій Біблії, Глорія, подивись четвертий розділ від Луки.
Uh, Gloria, uh, in our Bibles, let's look at Luke chapter four.
Я думаю, що це перший опис, який тут є.
And this is the first account of, uh, I think you have it there, and we, we, we've got it in there.
Ось воно тут. Це перший опис Ісуса.
This is the first
Так.
Тут говориться, що Він прийшов, щоб знищити діла диявола.
account of Jesus. It says now that he, he was manifested to destroy the works of the devil.
І тут ми вперше бачимо, як він зустрічається з дияволом лицем до лиця.
This is the first time that we see him and devil coming face to face. First time. First time.
Вперше.
Вперше.
And it's after he's been, he's been baptized with the Holy Spirit.
Це сталося після того, як він був охрещений Духом Святим.
It's after he's been down and John's baptized him in water and the Holy Spirit came upon him.
Це сталося після того, як Іван Хреститель охрестив його у воді, і на нього зійшов Дух Святий.
And then John chapter, uh, excuse me, Luke chapter four, verse one says, and Jesus, being full of the Holy Ghost, returned from Jordan and was led by the Spirit into the wilderness, being forty days tempted of the devil.
І потім у Євангелії від Івана, вибачте, в четвертому розділі Євангелія від Луки, в першому вірші говориться: Ісус, наповнений Духом Святим, повернувся від Йордану і був поведений Духом у пустелю. Там сорок днів він був спокушуваний дияволом.
Now we're gonna go to verse five.
А тепер переходимо до п'ятого вірша.
This is one of those temptations.
Це одна з тих спокус.
Гаразд, ти в якому розділі?
Від Луки, четвертий розділ,
Luke chapter four and verse five.
Чотири, п'ять.
п'ятий вірш.
Добре.
And the devil, taking him up into an high mountain, showed him all the kingdoms of the world in a moment of time.
Тоді диявол вивів його на високу гору і показав йому в одну мить всі царства світу.
And the devil said unto him, all this power, and that's the Greek word authority, is given, will I give unto you, and the glory of them, for that is delivered unto me, and to whomsoever I will, I give it.
І сказав йому диявол: «Тобі дам усю владу над усіма царствами і славу їхню, бо вона мені передана, і я кому хочу даю її. Отже, якщо ти поклонишся мені, то все буде твоє». Ісус сказав йому у відповідь: «Відійди від мене, сатано.
If you will worship me, all shall be thine. And Jesus answered and said unto him, Get thee behind me, Satan, for it is written,
Написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому
Так, амінь.
you shall worship the Lord your God, and him only shall you serve.
одному служи». Отже, це вперше, коли Ісус вчинив опір сатані на землі лицем до лиця.
This is the first time Jesus confronts Satan.
On the earth, face to face, and we have a record of it.
І ми маємо запис про це.
Так.
І тут написано, що сатана сказав: «Тобі дам владу над усіма царствами цими і їхню славу, бо вона передана мені».
And the record is that he said, I'm gonna give you all the kingdoms of this world, for they were delivered unto me. Other scriptures, um, uh, First Corinthians four four calls him, Second Corinthians four four calls Satan the god of this world.
Інше місце писання, перше послання до Коринтян чотири чотири, називає сатану богом цього віку або цього світу.
Ephesians calls him the prince of the power of the air.
В посланні до Ефесян його названо князем, який панує в повітрі.
He really is.
І це так.
It was given over to him.
Це було передано йому.
You know, Gloria, I saw this, uh, statement the other day.
Знаєш, Глорія, якось я побачила наступне ствердження.
If people would recognize that the god of this world is Satan, then they wouldn't have so much trouble with why the world's in the mess.
Якби люди розуміли, що Бог цього світу – сатана, у них би не виникало питання, чому цей світ у такому безладі.
No.
Так, це істина.
Бо вони вважають, що Бог контролює все.
Because they think that God's in control of everything,
І все найдрібніше, що
Так.
and every single little thing that happens, happens for a purpose.
відбувається, має мету. Я постійно чую таке.
I hear that all the time.
Ви бачите хороших християн?
You'll see a good Christian. Or it's that God's will.
Або кажуть, якщо це сталося, то на то є
If it happened,
Ну, якщо це
воля Божа.
it's God's will, so it must be for a purpose.
сталося, на те є воля Божа. Це воля Божа, бо в цьому є якась мета.
So your son got drowned in the pond, uh, the farm pond.
Якщо ваш син втопився в басейні, ви кажете: «Божі дороги дивовижні.
Well, God works in mysterious ways. It's all gonna work out. No, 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 no.
Все це не просто так.
That's not it at all.
Ні, ні, це зовсім інакше.
Так.
In his, in his sovereignty, God gave that to Adam.
Суверенний Бог дав владу Адаму і сказав: «Ось твоє панування».
And he said, here's your dominion.
І він дав Адаму шестиденний робочий день, щоб подивитись, що він зможе зробити з землею.
And he gave Adam a six-day work week to see what he could do with earth.
Бог працював шість днів, а на сьомий день спочив.
God worked in six days, rested on the seventh. He gave Adam a six-day work week, six thousand years.
Він дав Адаму шестиденний тиждень або шість тисяч років.
Now, I believe the earth is much older than that, uh, and that there was a pre-Adamic civilization, which I talk about in my book, The Blood, the Glory.
Я вірю, що ця земля набагато старша, що була до Адамова цивілізація, про що я написала у своїй книзі «Кров і слава». Але давайте скажемо це зараз, і ми ні з ким не сперечаємось.
But let's just say right now, and we won't argue with anyone, Adam came here six years ago, six thousand years ago.
Адам прийшов сюди шість тисяч років тому.
A thousand years is a day.
Шість тисяч років тому. Тисяча років як один день, і один день як тисяча років.
A day is as a thousand years. Jesus came on the fourth day, just like it was said he would.
Ісус прийшов четвертого дня, так як Він і обіцяв.
Now we've had two days since Jesus was here, two thousand years.
У нас є два дні відтоді, як прийшов Ісус.
And we're coming to the end of Adam's lease.
Дві тисячі років. І ми підходимо до кінця орендної угоди Адама.
Adam had a lease on this earth. He sold out that lease
Адам отримав землю в оренду.
Так.
to Satan, and Satan became the god of this world.
Він продав цю оренду сатані, і сатана став богом цього світу.
Now, in his sovereignty, God gave the dominion to Adam, and Adam, who had the dominion, gave it over to Satan.
Суверенний Бог дав панування Адаму. Адам, який мав панування, передав його сатані.
And now Satan, operating in his realm, and we're gonna talk about it in a minute.
І тепер сатана діє в його сфері. І ми поговоримо про це за хвилину.
He had those kingdoms.
І він має всі ці царства.
It was a real, uh, it was a real temptation.
То була справжня спокуса. Це було справжньою спокусою для Ісуса.
It was a real temptation to Jesus. Let's just skip the plan of God, he would have said.
Давай не пропустимо план Божий.
Let's just skip it.
Він міг би сказати: давай просто пропустимо це.
And let's just, uh, why don't you throw yourself off this temple here?
Чому б тобі не кинутись з цього храму вниз, і ми просто...
And we'll just, uh, no, it's, it's a different book.
Ні, це інша книга.
And we'll
У нас цього нема.
Ти просто кинься вниз наріжника храму.
just, uh, you know, we'll, you can just, you can proclaim here, throw you down off the pinnacle of the temple.
Ти можеш проголосити людям, що ти Месія. І не потрібно буде йти на хрест.
You can proclaim to the people that you're Messiah.
Не потрібно буде виконувати Божий план.
And, and we won't have to go through the cross.
Тому якщо ти просто поклонишся мені, ми з тобою можемо взяти гору над Богом Отцем.
We won't have to go with God's plan. So if
Саме так
Але
you just
говорить
Ісус
worship
диявол.
прийшов, щоб знищити діла диявола.
me, you and I can take over from God the Father.
But Jesus was
Благословен Господь.
Ісус.
manifested to destroy the works of the devil.
Ісус прийшов і переміг його. Ми знаємо, що він публічно осоромив його і тріумфував над ним собою.
Bless the Lord. So he came and he conquered him. We know that he made a show of him openly, triumphing over him in it.
І ми поговоримо про диявола, з яким у нас є неприємності, і з яким ви боретесь тут на землі.
But I can remember, Gloria, that uh, now we're gonna talk about the devils uh, that you have trouble with, uh, your warfare here on earth.
Про що мова? Я пам'ятаю, як брат Хейгін якось навчав. Це було у школі Рема. І я була на одному з цих занять.
And uh, where are they? And um, I remember Brother Hagin was gonna teach one time on uh, at Rhema in the afternoon, and I was out there at these sessions.
Він навчав там щодня. І він сказав: «Сьогодні я буду навчати вас про диявола, демонів і одержимість.
He taught them every day. And, uh, he said, today I'm gonna teach you on the devil, demons, and demon possession.
Якби ви могли бачити, ви би побачили, що все повітря заражене демонами».
If our eyes were not holding, the very air about us is infested with demons.
Він сказав: але не турбуйтеся через це,
He said, now, don't worry about that because there's at least twice as many
бо є, як мінімум, вдвічі більше ангелів.
Ангелів.
But there they are, and most of them, they are ranked.
Але ось вони, більшість з них займають своє становище.
In Ephesians chapter six, uh, it tells us there's principalities, powers, might, and dominion.
У шостому розділі послання до Єфесян говориться, що є начальства, влада і сили.
They're ranked, and there are low-level devils, and there are higher devils.
Вони мають свій ранг, є демони нижчого рівня і є вищого. Але демони, з якими нам доводиться мати справу у нашій духовній війні, і вам слід знати, що вам не потрібно завдавати
But the, the demons that you and I have to, uh, deal with in our warfare, and you don't
Так.
поразки сатані.
ever know that you don't have to defeat Satan.
Він уже зазнав поразки.
He is a defeated foe.
Він уже зазнав
He has
Так.
поразки від Ісуса Христа.
already been defeated about by Jesus Christ.
Бог уже привів його до великої поразки і виставив на посміховисько перед усіма світами.
God has already led him in a great defeat and a great, uh, parade before all the worlds.
Але наразі ви тут на землі, а сатана ще на волі.
But you're here in this earth, and, and Satan's still on the loose.
Але доти, доки діє термін оренди Адама, ви маєте владу.
And until, uh, Adam's lease is up, then you have been given authority.
І зараз давайте відкриємо шістнадцятий розділ Євангелія від Марка.
What did it say in, in let's turn to, uh, Mark chapter sixteen.
Коли Ісус завдав поразки сатані, воскрес з мертвих, Він повернувся назад на землю і сказав своїм учням.
When Jesus had defeated Satan and he was raised from the dead, he came back and he said to those followers, this was the risen Lord who said this, these signs shall follow them.
Це вже слова воскреслого Господа. Тих, хто увірували, будуть супроводжувати такі ознаки.
This is Mark sixteen, seventeen.
Це Євангеліє від Марка шістнадцять сімнадцять.
These signs shall follow them that believe.
Тих, хто увірували, будуть супроводжувати такі ознаки.
Those that believe on me, and they remember will believe on him, become the sons of God.
Тих, хто
Так.
In my name, they shall cast out devils.
увірували в мене, і пам'ятайте, що віруючи в нього, стають синами Божими.
The first sign he gave was they shall cast out devils.
Іменем моїм будуть виганяти демонів.
That should mean it's pretty important.
Перша ознака, про яку він сказав,
Так.
It should. He, it doesn't mean that you're just gonna cast out devils from people that are devil possessed or devil oppressed.
вони будуть виганяти демонів. Це означає, що це важливо. Це не означає, що ви будете виганяти демонів лише з людей, які одержимі демонами,
It means that wherever you go,
Беріть владу.
чи знаходяться під сатанинським пригніченням.
devil you have in life, you're gonna be casting the devil out of your way.
Тобто, куди б ви не йшли у своєму житті, ви будете виганяти демонів і проганяти їх зі своєї дороги.
You're gonna be casting him out of your household. You're not gonna be letting him operate in the heavenlies. We're gonna talk more about that too,
Ви будете виганяти їх із вашої сім'ї, ви не
Гаразд.
probably next week.
будете дозволяти їм діяти у повітрі.
But you're gonna cast him out as you go.
І ми поговоримо про це більше, можливо, наступного тижня.
You have authority. He said, in my name, they'll cast out devils.
Але ви будете виганяти демонів у своєму житті.
He said, as it's recorded in, um, Matthew, I have the keys of death, hell, and the grave.
Ви маєте владу. Він сказав, іменем моїм будуть виганяти демонів. А ось що написано у Євангелії від Матвія.
He's got the keys in his hand. All authority has been given unto me.
Я отримав ключі від смерті, пекла і могили.
Go ye therefore.
В його руці ці ключі.
And he turned and gave the authority on the earth to you and me.
Вся влада була дана мені. Тому ви йдіть.
He gave it to us.
Він
So
Так.
повернувся і дав владу на землі вам і мені.
we have the authority over the demons That operate.
Він дав її нам. Отже, ми маємо владу над демонами.
Ми маємо владу, ми маємо заповідь.
We have, you're right, we've been told to do it.
Правильно, нам було сказано робити це.
We've been told to reign
Так.
Нам було сказано царювати в житті.
in life as kings.
Так.
Я хочу показати вам, як це діє.
Now, I want to show you where these operate. Um, maybe you read the, about the little uh, Colton Burpo.
Можливо, ви читали про маленького Колтона Бурпо.
He's a little four-year-old boy uh, that went to heaven.
Це чотирьохрічний хлопчик, який потрапив на небеса.
I met his father.
Я
Так.
He's a pastor, a
зустрічалась з його батьком, він пастор,
Напевно.
wonderful man, and he wrote the book.
чудовий чоловік. І він написав книгу.
And this little kid goes to heaven and has wonderful things happen.
Той малюк потрапив на небеса, і з ним сталися чудові речі.
I love to read accounts of people. They made a movie about this as well.
Мені подобається читати розповіді про таких людей, і про нього також
Так. На якій це
Uh, this
зняли фільм.
сторінці?
is page uh, one thirty-two of Heaven is for Real.
Це сторінка сто тридцять два. Небеса реальні.
Little, little uh, Colton uh, Burpo went to heaven when he was just four years old, and amazing things happened.
Маленький Колтон Бурпо потрапив на небеса, коли йому було чотири роки, і сталися дивовижні речі.
Now, he's one of those little guys that likes superheroes.
Він один з тих дітей, яким подобаються супергерої.
And he ran around all the time with a sword in his uh, jeans, you know, and he'd fight the evil ones.
Він постійно бігав з мечем і воював зі злом. Якось він разом зі своєю сім'єю пішов до кінотеатру.
And so he and his family had been watching, he'd been to heaven, they've been watching the Chronicles of Nar- uh, Narnia on a, on a movie.
Вони дивилися хроніки Нарнії. Всі члени сім'ї сиділи в залі і їли попкорн.
And all the family sitting in the floor eating popcorn.
В кінці перемагає хороший хлопець, як ви знаєте, і він перемагає з допомогою меча.
And at the end, the good guys win, you know, and they win with the swords.
І коли фільм закінчився і пішли титри, мама сказала Колтону:
And, and so uh, as the credits were rolling up, um, the mother said to Colton, well, I guess that's one thing you didn't like about heaven.
«Мабуть, на небесах тобі не сподобається лише одне.
No swords up there.
Там немає мечів».
Colton, no swords, S W
Чого нема?
Немає мечів, мечів.
O R D S. See, he, he would
Мечів.
Він постійно ходив з мечем, і вони щойно проглянули останню сцену битви у фільмі «Хроніки Нарнії».
run around with swords, and he'd just been watching this swashbuckling end of the Chronicles of Narnia. I guess you didn't like it that they don't have swords up there.
З обличчя Колтона миттєво пропала посмішка, ніби невидима рука витерла її ластиком.
Colton's giddy excitement vanished as quickly as if an invisible hand had wiped his smile off with an eraser.
Він підвівся, подивився на свою матір, яка сиділа поруч, і сказав: «На небесах також є мечі».
He drew himself up to his full height and looked down at his mother, who was still sitting on the floor. There are two swords in heaven.
Його слова здивували матір.
She was surprised at his intensity.
Вона подивилась на мене, потім повернула голову і посміхнулась Колтону.
She shot me a sideways glance, then kind of drew her head back and smiled at Colton.
Гаразд.
Hmm, okay, why do they need swords in heaven?
А для чого їм на небесах мечі?
Mom, Satan's not in hell yet, Colton said, almost dumbly.
Мамо, сатана ще не в пеклі, сказав Колтон майже докірливо.
The angels carry swords so they can keep Satan out of heaven.
Ангели носять мечі, щоб не пускати сатану на небеса.
Mm. And so we do see, and Brother Hagin was shown, there's the low-level devils that we deal in.
І брату Хейгіну було показано, що є демони низького рівня, з якими ми маємо справу.
We'll talk about them more tomorrow. There's higher level devils, and um, they operate in a realm around the earth.
Ми поговоримо про них більше завтра. Є демони вищого рівня, і вони оперують у просторі навколо землі.
They operate, maybe you might say, in the mid-heavens.
Вони діють, якщо так можна сказати, на середніх небесах.
Um, um, I'm going to read to you this Visions Beyond the Veil.
Я прочитаю вам це з книги «Видіння за завісою».
This is by H A Baker. He was, um, he and his wife were missionaries to China.
Вона написана Бейкером. Він і його дружина були місіонерами в Китаї.
His grandson is married to Heidi Baker.
Його онук одружений на Хайді Бейкер.
Many people know Heidi, and,
Багато людей
Так.
and what a wonderful woman of God she is.
знають її. І яка вона чудова жінка Божа.
And so they had, in nineteen forty-nine, all the missionaries got kicked out of China by the communist regime.
У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році усі місіонери були вислані з Китаю комуністичним урядом.
And so the Bakers were there before, and they had an orphanage.
Бейкери були там раніше. І у них був дитячий будинок.
And most of the boys in this orphanage were little beggar boys off the streets.
Більшість хлопчиків, які знаходились у тому дитячому будинку, раніше просили гроші на вулиці.
Uh, the beggars in China at that time operated under a gang system.
У той час у Китаї всі жебраки знаходились під контролем злочинців.
So they're little boys and they're no homeless and they're dirty little beggars.
Отже, ось ці хлопчики, і вони безхатченки, просто маленькі брудні жебраки.
And, uh, they bring them into this home and they start teaching them. They do them home. They teach them the Word of God, but they're not, you know, really skilled in their,
І вони приводили таких хлопчиків до себе додому і починали навчати.
Так.
uh, knowledge of God.
Вони починали навчати їх Слова Божого.
And then one day they had their morning prayer service, and it kept going, going, going all through the day.
Але вони не були дуже вправними у своєму пізнанні Бога. І якось вони проводили ранкове молитовне зібрання.
And it increased and increased. And these little boys started having visions of heaven.
І воно тривало, тривало і тривало протягом цілого дня.
They could even be in two separate rooms, and they would have the same visions of heaven.
І ставало все більш і більш інтенсивним. І ці хлопчики почали бачити небесні видіння.
They learned, they learned, they were taught in heaven.
Вони могли знаходитись у двох різних приміщеннях, але бачити одне й те саме видіння.
They were taught theology past what Mister Baker knew.
І вони були навчені під час видінь.
And he said, but we checked it all out, you know. Ah. And now what happened, what I see in this is
Їх навчали різних теологічних тем, які переважали пізнання брата Бейкера.
that, um,
І він сказав: але ми перевіряли все це.
these little boys became the leaders in, um, the, the, the underground church.
І ось що сталося далі. Ці хлопчики виросли і стали лідерами підпільної церкви. Після того, як всіх місіонерів вислали з країни,
After all the missionaries were kicked out,
Так.
ці маленькі хлопчики, ці діти, які були навчені через небесні видіння, стали лідерами церкви.
these little missionary boys, these little mission boys who had been taught by visions in heaven became leaders in the church.
В мене нема часу, щоб прочитати вам все зараз.
I'm not gonna have time to read it all to you today. You're gonna have to come back tomorrow, and I'm gonna read you some of the amazing things they saw.
Але ми повернемось до цього завтра. І я прочитаю вам про деякі дивовижні
But I'm going to read you this little, little
Приголомшливо.
речі, які вони бачили.
introductory part here.
А зараз я прочитаю вам невелику вступну частину.
The kingdom of the devil.
Царство диявола.
No careful observer, Mister Bart writes, could have been with us during those weeks of the mighty outpouring of the Holy Spirit and doubted there are two kingdoms in constant conflict.
Містер Барт пише: жоден байдужий спостерігач не міг знаходитись з ними протягом цих двох тижнів могутнього велиття Духа Святого і сумніватися у тому, що існує постійний конфлікт двох царств.
As surely as angels minister and the Holy Spirit leads to a real kingdom of light, so surely do demons hinder, while the devil presides over a kingdom of darkness.
Так само, як служать ангели Божі, і Дух Святий веде до реального царства світла, так і демони перешкоджають цьому, а диявол знаходиться на чолі царства темряви.
And so we're gonna get back to this tomorrow.
І ми повернемось до цього завтра.
What they saw, what others have seen, the realm those demons operate in, and you have authority over it.
До того, що ви, до того, що ви побачили, до того, що побачили інші, до тієї сфери, в якій ці демони діють.
Хвала Богу.
І ви маєте над ними владу.
Алілуя. Не пропустіть наступну передачу.
I'll be right back.
Ми повернемось за хвилину.
Дуже важливо, щоб ви знали, хто ви у Христі Ісусі і як жити в перемозі. І сьогодні ми хочемо запропонувати вам наші матеріали, які допоможуть вам розуміти, говорити Слово Боже з вірою стосовно вашої ситуації, щоб принести Божі обітниці у ваше життя. Ми маємо великі обітниці, у нас є чудове Слово Боже, але саме ми відповідальні за те, щоб приводити все це в дію, говорячи слова, тримаючи Слово Боже перед своїми очима, слухаючи його своїми вухами, вірячи йому у своєму серці і говорячи його своїми устами.
Слава Богу!
You know, it's not a it's not a quick victory, as we could say.
Наші матеріали допоможуть вам зробити це, і вони безкоштовні.
You gotta get after it and get rid of bad things that are holding you back, that are against the Word of God.
І це не якась легка перемога, як ми можемо сказати. Вам слід прагнути цього, звільнятись від поганого, що утримувало вас. Якщо у вас є молитовні потреби, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані, і ми будемо за вас молитися. Також замовляйте наші матеріали на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
We're gonna pray for you healing.
Сьогодні ми помолимось за ваше зцілення.
If you need healing, just get humble before the Lord, bow your heads, pray.
Якщо вам потрібне зцілення, скоріться перед Господом, схиліть голову і помоліться з нами.
Father, we lift up every person in our voice,
Отець, ми підносимо кожну
Дякуємо
sound of our
людину,
тобі, Отець.
voice that needs healing.
яка чує нас, кожного, хто потребує сьогодні зцілення.
We know that Jesus himself bore our sicknesses and carried our diseases, and by his stripes we are healed.
Ми знаємо, що Ісус поніс наші недуги і забрав наші хвороби, і ранами Його ми зцілились.
We were healed. We are healed.
Ми були
Hallelujah. It belongs to
Алілуя!
зцілені, і ми зцілені.
us. Now I speak to every person
Зцілення належить нам. Я звертаюсь до кожної
Дякуємо тобі, Отець.
and I command you to be healed in the name of the Lord Jesus Christ from the top of your head to the soles of your feet.
людини, яка потребує зцілення. Я наказую вам зцілитись в ім'я Господа Ісуса Христа від маківки голови до підошви ніг. Будьте здоровими!
Be made whole.
А зараз візьміть своє зцілення вірою, скажіть «Я зцілений».
Take your healing with your faith. Say, I'm healed. Whatever it is bothering you, call your victory over it and say it and say it and say it and don't quit.
Що б не турбувало вас, проголосіть свою перемогу над цим і говоріть це, говоріть.
This is Gloria and Billy reminding you that Jesus
Це Глорія Білі нагадують вам, що Ісус є
Ісус є Господь.
is Lord and you are healed.
Господь, і ви зцілені.
Amen.
Амінь.
Ще до того, як хвилі накотились на океанські береги, до того, як орли здійнялись над горами, Він знав тебе. Він зіткав тебе у материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого.
Він не бачить нічого красивішого, ніж ти. Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений. Сотні років він бажав знати тебе. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.